Добрий день! Я сьогодні вирішила записати відео за допомогою трансляції в, на YouTube. Цікаво дуже поспостерігати, як це виглядає. І тема, на яку я хочу сьогодні поговорити, це як себе реалізувати в Польщі, як відкрити тут власну діяльність. І м, перше питання, котре варто собі задати, якщо ця тема вас зацікавила, так, це е, з'єднати свої «я хочу», тобто що ви хочете від власної діяльності, що ви можете на даний момент від своєї власної діяльності, в чому, вірніше, ви можете її відкрити. І третє питання, чи треба воно вам, чи не треба. Тобто теж треба відверто задати собі питання, чи е, треба. Чи треба відкривати, чи ви дійсно маєте ті навики, які е, потрібні для того, щоб вести свою діяльність. Завжди можна спробувати, не відкладати а, на якийсь там час, да, а спробувати, якщо ви відчуваєте, у вас є така потреба. В Польщі є дуже класна можливість, бо ви не зовсім відкриваєте діяльність власну прям всю на своїх плечах, ви можете відкрити її за допомогою фірми-інкубатора. В Польщі достатньо багато таких фірм, я співпрацюю з одною з них, це Твій стартап. І це є фірма-інкубатор, яка дозволяє відкрити невеликий стартап або одноособову діяльність, підтримуючи з юридичних питань, бухгалтерські послуги вони надають. А також є деякі бенефіти, тобто додаткові такі пункти, які фірма-інкубатор бере відповідальність на себе і дає своєму бенефіцієнту, тобто людині, яка користується їхніми послугами, для того, аби полегшити перші кроки в відкритті, впровадженні, да, в тому, щоб впровадити цю діяльність, навіть не лише в відкритті, а ще й в тому, щоб проводити цю діяльність, діяти. Це одне таке питання, яке стосується саме юридичної частини, такої практичної частини, те, що стосується документів. Найголовніше – це не документи, найголовніше – це те, наскільки ви відчуваєте, це вам треба чи це вам не треба. Чи у вас зараз достатньо сил на те, щоб пробувати, чи недостатньо сил на те, щоб пробувати. І я пропоную прям взяти аркуш паперу і виписати собі ваші сильні сторони, які допоможуть вам в реалізації своєї діяльності.
Зараз, незважаючи навіть на те, яким саме видом діяльності ви будете займатися. Будь-яким видом діяльності. От просто саме поняття «я працюю сама або сам на себе». Що вам в цьому може допомогти? Які ваші сильні сторони? Це дуже важливо. Для того, щоб вести свою діяльність, треба знати свої сильні сторони і спиратися на них. Так само, за аналогією, ми працюємо зі слабими сторонами, тобто, що може заважати у роботі, у веденні своєї діяльності, які слабкі сторони можуть тягнути вниз. Тут теж варто взяти аркуш паперу і прописати собі все це. Далі, коли ви маєте сильні сторони і слабкі сторони, ви вже їх наглядно бачите перед собою. Сильні сторони ви підкачуєте і користуєтеся ними, тобто ви не забуваєте їх підкачувати. Ви не забуваєте себе підкачувати, наприклад, за допомогою похвали. Можна казати собі, що я крута, я класна, я пунктуальна. А це дуже важливо в тому, щоб вести свій бізнес, бути пунктуальній. А навіть якщо цей бізнес починається лише з одної персони, з власника, да? Це дуже важливо. Це дуже класний скіл. Далі, я харизматична. Це ж класно, бо можна комунікувати з людьми і можна швидше продавати свої а, продукти, свої послуги або якісь, а, боже, слово вилетіло з голови. А, назвемо це словом продукти, добре? А, куди включені як фізичні а, продукти, так і послуги. Далі. Ці сильні сторони ви собі не забуваєте себе хвалити за них, підкреслювати їх в собі. Це якраз те, за допомогою чого ви зможете створювати свій власний бренд, навіть, повторююся, навіть якщо він складається лише з вас одного чи одної. Наступний момент – це ваші слабкі сторони, які можуть тягнути вас вниз. І тут варто звернути увагу, що це за слабкі сторони. Наприклад, по аналогії візьмемо, що ви спізнюєтеся, ви не є пунктуальною людиною, то як ви можете запобігти тому, аби це, ці спізнення не заважали вам в бізнесі, не заважали вам в розвитку вашої діяльності? Ви можете, наприклад, придумати від трьох до десяти варіантів, як цю слабку сторону, чим ви можете її підтримати, чим ви можете її наповнити, щоб вона не заважала вам в веденні своєї діяльності. Наприклад, Аби не спізнюватися, в мене буде календар, аби не спізнюватися, я буду ставити собі будильники, аби не спізнюватися, я буду ставити відповідальну людину, аби не спізнюватися, я буду а, іще щось робити, іще, іще. Наприклад, це можуть бути, може бути копілка, куди за кожне спізнення я кидаю одну, один злотий або там десять злотих, і пізніше ці гроші просто використати в бюджет своєї фірми, в бюджет свої, своєї діяльності. Да? Наприклад, ви потребуєте якогось інвентарю і так далі, ви просто тоді вже будете мати ці гроші для того, щоб його купити, додаткові гроші. Ці гроші не витрачаються на розваги або на каву. Ці гроші якраз витрачаються на те, щоб покращити свій бізнес. Просто ви спізнюєтеся, таким чином ви наче платите собі за спізнення, а платите своїй фірмі, так, за, за, за ваші запізнення. На кожну слабку сторону ви знаходите від трьох до десяти варіантів того, як її можна підтримати, цю слабку сторону. Далі, як вирішити, а чим мені займатися, чим я хочу займатися, чим я можу займатися? Якраз мої питання, які я зараз озвучую, допомагають зрозуміти, правда, чим я можу і хочу займатися. Берете банально листочок, ручку і пишете: я хочу то-то, то-то, то-то. Мені цікаво, давайте так, якщо не йде, не заходить «я хочу», то можна написати «мені цікаво, я би хотіла чи хотів себе спробувати ось в цій, в цій сфері, в цій, в цій, в цій, в цій». Потім ви пишете також по аналогії «в мене є досвід, я можу», в мене є досвід з там, готування їжі, в мене є досвід з прибирання, в мене є досвід з робити ремонти, в мене є досвід викладання якогось матеріалу, да, учбового, наприклад, досвід там роботи в школі. В мене є досвід комунікації з людьми в телефонному режимі, наприклад, типу кол-центру, щось, ну, щось по типу такого. І ви собі прям виписуєте ці досвіди, які у вас є. І пізніше це вам допоможе зрозуміти, дивіться, мені цікаво і я можу. Вони не завжди прям повноцінно співпадають. Але точно, якщо ви напишете список «мені цікаво і я можу», і цей список буде більше, ніж двадцять пунктів, то точно у вас знайдеться щось таке, що можна поєднати. І навіть якщо вам кажеться з першого погляду, що воно щось непоєднуване, це не значить, що його не можна поєднати. Ви завжди можете стати новатором і придумати щось своє. Далі.
А мало того, що ви відкриваєте свою діяльність, то треба щось продаєте, то треба зрозуміти, а хто буде це купувати, чим, хто буде користуватися тим, що ви запропонуєте. От ви собі сіли, написали, побачили, створили якийсь свій продукт, а, і, наприклад, це якісь заняття, ви даєте репетиції, хто буде вашою потенційною, хто буде вашим потенційним клієнтом, що це за людина? Тут теж варто сісти і прописати портрет цієї людини, як вона буде виглядати. Пам'ятаємо, що у нас купують платеж, платіжоспособні люди, тому якщо ваша діяльність пов'язана з дітьми, то ваші клієнти – це не діти, ваші клієнти – це дорослі, тобто їхні батьки, ті, які платять гроші. Ті, хто платить вам гроші, є вашими клієнтами. Відповідно, треба собі прописати портрет такого клієнта. Якщо ви працюєте з батьками, то що це за батьки, як вони виглядають, прям детально-детально описати портрет, навіть вплоть до того, що придумати їм імена. Якщо це категорія жінок, то або категорія окремо чоловіків, то тут теж варто подумати над тим, скільки їм років, чим вони займаються, який в них побут, чому їм має бути цікаво купити ваш продукт чи вашу послугу. Пишете, прописуєте всі нюанси, які можуть стосуватися вашого клієнта. Відповідно, таким чином вам легко буде робити офери, тобто пропонувати людям ваші послуги або ваші продукти. Далі, щодо Польщі, варто, перш ніж відкривати свою діяльність, варто звернутися до юриста, до бухгалтера і проконсультуватися щодо податків. І я завжди рекомендую звертатися не до одної людини, а зазвичай хоча б до трьох, аби зрозуміти середню температуру по палаті. Тому це така рекомендація, яку дійсно варто до неї прислухатися. Бо один бухгалтер говорить так, інший говорить ось так, третій отак, а істина десь все-таки посередині. Тому якщо ви не відкриваєте через фірму-інкубатор, а збираєтесь відкривати діяльність одноособово, тут варто завжди проконсультуватися з трьома спеціалістами, які будуть допомагати вам у відкритті такої фірми. Рекламувати зараз когось я тут не буду, але якщо вам треба буде якась моя порада, то ви можете звернутися, написати мені в особисті, і я вам вже в особистих повідомленнях зможу когось порадити. Далі, що найголовніше ще, це може бути так, що ви собі напланували багато чого цікавого в своїй голові, але воно якось у вас не виходить на ділі. Тому дайте собі час, скільки вам треба часу для того, щоб ваша фірма запрацювала, щоб вона почала приносити вам дохід. Для цього треба створити фінансовий план, хоча б найпростіший, де ви запишете свої розходи, свої, вірніше, витрати, свої, свій дохід, планований дохід, так, плануємо бюджет, ще не маючи цього бюджету. Тобто плануємо, скільки ми будемо заробляти. А цей фінансовий план допомагає прорахувати всі нюанси, ну, більш-менш прорахувати нюанси, які, які будуть потребувати витрат, наприклад. І таким чином фінансовий план дає можливість усвідомити фінансову картину вашої діяльності. І в даному випадку це дуже важливе питання, аби не прогоріти, так, аби не уйти в якийсь мінус. А завжди орієнтуйтеся хоча б перші три місяці на вихід в нуль доходу. Якщо ваш бізнес потребує інвестицій і ці інвестиції у вас є, відповідно, ви плануєте також в своєму фінансовому плані, через скільки, через який час ви відіб'єте ці інвестиції. Тому фінансовий план – це теж така основна, одна із, один із основних пунктів, який треба прописати собі обов'язково перед відкриттям своєї діяльності. Не в момент, коли ви відкрили, а перед. Для того, щоб усвідомити, які мають бути обороти вашої діяльності, щоб ви себе почували прекрасно і не знищили себе, картаючи, що у вас нічого не виходить. Також дайте собі якийсь час, скільки це має пройти місяців, аби ви вже почали задавати собі питання, а, а який у мене результат? Чи я йду до того результату, який я собі намітила чи намітив. Ці результати зазвичай зазначаються а, в грошовому еквіваленті в фінансовому плані. Відповідно, якщо ви, наприклад, хочете вийти за рік на дохід, ну, уявно, наприклад, да, там п'ять тисяч доларів або, не знаю, там десять тисяч злотих, а, то ви маєте собі розподілити, а скільки за, за півроку, що, яка сума має бути півроку вашої, якщо через рік це має бути десять тисяч, а прибутку, то півроку, якщо прийде, то пройде, то скільки це? Зазвичай це не п'ять, тобто ми не ділимо напополам, а рахуємо завжди в арифметичній, арифметичній прогресії. Так? Тут я геометрично завжди путаю з арифметичною. Рахуємо, тобто, наприклад, перший місяць ми заробляємо нуль, далі ми заробляємо тисячу, далі ми заробляємо дві, далі ми заробляємо чотири, далі ми заробляємо чотири, вісім, наприклад, ось в такому контексті. Але е, тут треба зрозуміти, наскільки вам вистачить сил йти саме такими великими темпами, так? Або може бути, що вам ця геометрична прогресія не по місяцях вона йде, а, наприклад, по півроку. І ви за пів, півроку маєте зробити подвійний оборот.
Маю надію, що правильно, що ви мене добре розумієте. Якщо ні, то теж можете написати мені в особисті повідомлення, я вам більш поясню, як це виглядає. Тобто ви будуєте фінансовий план таким чином, щоб постійно було якесь зростання, хоча б трошки, але воно було це зростання, і було в темпі а, такому, щоб був якийсь термін, за який ви зростаєте вдвічі, щоб ви собі цей термін визначили. Це за три місяці, тобто три місяці ви працюєте тисяча, потім через три місяці ви зростаєте, ну, за ці три місяці маєте вийти до двох. Потім через три місяці ви маєте вийти до чотирьох, наприклад, приблизно, да? Або це півроку, або там це рік, наприклад. Зазвичай вже такі великі компанії, вони роблять собі річні обороти, рахують, підвищують, вірніше. Не завжди це в, прямо в цій геометричній прогресії, відповідно, тому що це, ну, збільшити в, в ікс два рази. Це достатньо багато, так? Але на початку це завжди працює, ну, класно, бо на початку легше збільшити ці два рази. Потім ви собі просто цю цифру можете зменшувати. Але ми сьогодні говоримо саме про початки, тому, тому на цьому можемо зупинитися. Якщо будуть якісь додаткові питання, ви можете мені написати і запитати конкретно по, прямо по своєму напрямку, який ви для себе вибрали, і проконсультуватися, якщо вам треба якісь додаткові спеціалісти. Дякую.